Кажи всім привіт.
Всем привіт.
Всім привіт. Ми сьогодні їдемо в Трускавець гуляти.
Гуляти.
Ямки.
І да, їдемо, забираємо по дорозі Діанку, Жанну. Так?
Мы попыталочки ям.
І подарочки будемо шукати.
Подовочки, дети, ямка, зара.
Може, ми йдемо шукати качелі, а не подарочки, Май?
Подовочки.
Ну, качелі, добре.
Не подойдем, зона.
І Жанну, і Діанку візьмемо з собою.
Немає хочу кататися.
І Маю беремо з собою.
Зона, меня катать. Не, уга, синьямки.
Так, сильні ямки. Ми прийшли гуляти на лавочки.
Діанка, ходи.
Тут такі класні дерев'яні лавочки, ми собі вирішили на них погуляти.
Маємо.
Ку-ку! Майя!
Хай для мами.
Привіт! Ану, залазьте.
Бабусі.
Класно, бам-бам! Ти-тири-ти-тири-тири.
Йдем?
Кум-кум.
З'їмо маму. <laughs> Йдем далі гуляти.
Коники.
Маленький, біленький коник.
Не бійся, мама.
Маленький коник. Коні.
Косичку має.
Який класний коник.
Гарний, біленький.
А там далі є коричневий, теж маленький. Не такі ножки грубі, ти бачиш?
Такі коси гарні позаплітали.
Так.
Де Діанка? Діанка!
Повертай. Майя хоче на качелі, на каруселі. Що то? Біжим, біжим, біжим.
Мама, дай ручку.
Давай мені ручку. Давайте ручку.
Майя! Будеш кататися?
Я ж не хочеш? Хочеш, хочеш, підстрибнемо. Катай.
Па-па-па-па-па-па. Дай цьому мамі.
Ку-ку. Ку-ку. Діанка, привіт.
Ми прийшли до альтанки. Голуби гуляють. І ми. Що там є, дивись? А-на-на. Привіт, привіт. Ви на каналі Miss Maya. Йдемо до голубів. Ми сьогодні гуляємо по Трускавці. Ми катали. Йдемо? Давай.
У, Діанка біжить. Мама доганяє Діанку.
А я тебе піймаю. Тікай, тікай. Ага. Там вилазь?
Квіточки.
Ножками давай. Оп, догори.
Діанка дає квіточку, візьми. Візьми в Діанки квіточку.
Даш мені квіточку? Дякую. Дякую. Ще?
Опс.
Я залишатися точно тут не буду.
Переходимо.
Не намочила, каталась на качелі.
Давай тут.
А цей.
І вставай ножкою. І
Намочила, ми тут каталась на
Тобі, тобі,
Тобі! Хочеш квіточку? Тобі Діанка квіточку дала.
Що ти сама собі пішла? Куди ти пішла саменька? <laughs> Хопс. Уа. Зараз буде бювет центральний. Ми до нього будемо йти.
А бери, Майя, за ручку, бери. Давай, тра-та-та, тра-та-та, танцюємо.
Майя, бери Діанку за ручку. Та ні, а дивись, бери.
Бери за ручку, танцюємо. На-на-на-на-на-на. Танцюємо. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. З собою кота. Танцюємо, а крутимося. А ну, крутимося. Ай-яй-яй, а ну доганяй нашу.
Бачиш, там внизу водичка є, і вони голуби теж водичку п'ють.
Дубики
Багато голубів. Ну, кака там є.
Ну, давай, хочеш самі.
Тьотя висока. Тьотя. Ми сьогодні гуляємо в Трускавці. Приїхали в бювет. До бювету приїхали.
Хочу хотіти.
Давай ручку. Так.
2,
2, 3, 4,
7, 8,
7, 8. Далі буде 9.
8.
9. Що там є?
Мадам, куди?
Я не знаю, десь гуляє Діанка.
А тут таке цікаве, такі маленькі сквери з лавочками. Накриття маленьке. О, Майя собі знайшла. Йой! Тато й два візочки.
Ха-ха, попалася. Де ти була? Я за тобою заглядав і тебе не знайшов.
Подружки знайшлися.
А ну біжи до Майї, біжи, біжи. Привіт, привіт, я скучила. Обніми Маю. Обніми. О, так. Опа.
Ми йдемо зараз, поп'ємо водички трошки. Йдемо подивимося, що таке бювет, як то люди п'ють водичку лікувальну. Майя понюхає таку водичку, може собі захоче.
Яка смачна водичка. Ням-ням.
Ай, да-да.
Я там
Там ні, ми йдемо, там багато фонтанів є, йдемо туди в двері. Такого ще не бачила?
Вітала.
Дзюбаки вітер робили?
Металеві довго не тримають. Ти залиш, наприклад, гарячий чай, то за 4 години він вже гарячий. Маїночко, їдемо?
А розкажи, а що ти їш?
Що то?
Цуцик, гематоген. Смачний цуцик?
Няняку!
А ну покажи, покажи ще раз. Покажи, ой-ой.
Ой-ой-ой. А що сталося? Чому ой-ой-ой?
Діана, а ну каже, ой-ой-ой.
Щось зламалося, Майя каже, зламалося.
А що зламалося?
Ідемо пошукаємо, де що зламалося? Ідемо.
Може, настраш маму? Чому вона тебе не боїться? Настраш її? Маїночко.
Що ти важка? Більше ні.
Ще?
Мама, іще.
Йдемо пошукаємо.
Кум-кум.
Помахай ручкою.
Ні.
Вот дальше є лавка. Артем даш?
Ні.
Ні. На квіточку понюхай. Нічого не хоче.
Де ти вилізла, Маїночко? Ти на пушку? Ти пішла стріляти? Піу! Як пушка стріляє? Пушка, стріляй! Піу!
А ось не тримай піу. Піу, піу, піу. Класно.
Піу! Маїночко?
Піу, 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 піу.
Різинка?
Помахай ручкою, помахай. Привіт!
Або дивися, яка киця. Киця, киця, киця. Чорненька киця. Киця нявкає. Ну там, в підвалі, киця там живе.
Нема втекла киця?
Хочу додому.
Там не можна, Маючку? Ми йдемо далі, йдемо дивитись на коника. Там ні. Оп.
Хочу сам сісти.
Майя!
Оце я вийду.
Дивись, яка класна.
О, я бачу.
Кого ти побачила?
Зузка кнопку.
Жука з крапочкою?
Кнопка.
Боже, коровка.
Коробка.
<laughs> Маїночка, полізла в сонечко.
А, папа.
Боже, коровка. Та бери на пальчик. Та воно гарно лізе, то не болить. Бачиш, відкриває крильця, буде зараз летіти. А дивись.
Настрой.
Дивись. Готується летіти. А ну, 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 давай, давай, давай.
Я буду.
Не бійся. Ну, помаленьку літай. Все, полетіло сонечко.
Який коник має ножки гарні, кучеряві. Бачиш? Кучеряві ножки має коник.
Мама, дивись.
Що там?
На ігру. На ігру.
А йдемо подивимось вперед.
Мама, дивись.
Хвостик.
Ігру.
Його.
І как?
Скок?
А скакай коник.
О!
А, то.
Що?
То. То.
Погуляли, нагулялися і їдемо додому.
Нагуляли апетит, їдемо, будемо їсти і спати.
По дорозі не
Трип, трип. Думаю, заснем по дорозі. Ми подихали свіжим повітрям.
А ямок наші дороги мають багато. Думаю, на першій другій ямці діти будуть спати.
І заснемо.
Всім пока-пока.
Пока-пока.
Майя, кажеш пока-пока? Ні, Майя.
Шайба. Дискотека Шайба. Сама крута дискотека на світі.
Ага.
Там далі ми можемо бачити ресторан Как. Дуже гарна назва. Мелодійна та милозвучна. Зразу хочеться туди зайти і щось попоїсти. Ресторан Как. Заходьте. То как.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, залишайте свої коментарі і не забудьте підписатись на наш канал.